ШОФТІМ, глава шістнадцята. Призначте собі суддів і вартових у всіх ваших містах, які Гавая, ваш Бог, віддає вам у кожному з ваших колін, і нехай вони судять народ по справедливості. Не суди хибно, не будь упередженим і не бери хабарів, бо хабар перетворює мудрих на сліпців, а слова праведників перетворює на брехню. До справедливості прагни, щоб ти був живий і опанував країну, яку Гавая, твій Бог, віддає тобі. Не саджай жодних священних дерев поруч із жертовником Гавая, твого Бога, який ти спорудиш. Не став собі священних каменів, вони ненависні Гавая, твоєму Богу.